Є в Україні місто одне, чарівне, прекрасне, рідне моє. Це місто гірниче і працьовите, найдовше у світі, таке феєричне. Це місто моє, це мій внутрішній світ. Я тут народилась і шлю всім привіт. Любила співати та танцювати, на піаніно друзям заграти. Та зараз не можу, бо йде в нас війна. Моя Україна себе захища. Я знаю, я вірю, що буде весна. Прийде перемога, заспіває душа. І знов затанцюю, пісень заспіваю, і знову для всіх нових п'єс я заграю. Мій Кривий Ріг, Україна моя, ми будемо вільні, молюсь за це я.